Фонд Дениса Парамонова продовжує популяризацію історії та духовної спадщини України, Харкова, Слобожанщини. Видатною подією минулого року стало видання книги відомого харківського історика Андрія Парамонова «Дорогами Сковороди». І ось сьогодні, двадцятого серпня, у день пам'яті видатного харків'янина, засновника сучасної української літератури Григорія Квітки-Основ'яненка, Андрій Парамонов разом із фондом Дениса Парамонова презентує нову книгу, яка зветься «Григорій Квітка-Основ'яненко. Від основи до Харкова».
Подвійний ювілей, двісті сорок п'ять років з дня народження в цьому році, сто вісімдесят років з дня смерті. Тому, звичайно, ми почали з його могили. Звичайно, що ми повинні були б віддячити цій людині, якусь дати дань пам'яті, покласти квіти, нагадати, що ми пам'ятаємо про нього, що він нам не байдужий, що ця людина дійсно нам важлива. Запропонував благодійному фонду Дениса Парамонова видати нову книжку, нова історія, більш насичена, і історія основи, і генеалогія роду Квіток. Є маленьке відкриття і про Квітку, про його біографію. Дуже радий, що саме благодійний фонд Дениса Парамонова долучився до цієї ідеї якось миттєво. От Денис Юсупович Парамонов, він має відчуття, що необхідне місту. І він одразу сказав, да, ми це робимо. Тим більше, що ця книга не тільки до ювілеїв Григорія Федоровича, але й до Дня міста Харкова.